Так, так, так. Першим ділом я хочу картоплю фрі. Без проблем. Легко. Супер! Я також, звісно, її приготую. Першим ділом мені потрібна картопля. Ця чудово підійде. І, до речі, у мене є класний гаджет для чищення овочів. Зацініть. Ну от, і руки бруднити не треба.
Nice.
А тепер можна її нарізати. Для цього у мене є також спеціальний гаджет.
Oh my.
Нічого собі.
Cool.
Ну що ж, у бабусі немає гаджетів, але я впораюсь із цим завданням. Їсти смажену картоплю шкідливо. Краще я приготую для внучки солодке частування з овочів. Беремо моркву та обережно її нарізаємо. Ой, що відбувається? Ось це розвага. Ой, у Венздей знову свої експерименти.
Cool.
Без паніки. Я лише почистила картоплю так, як я це вмію. Швидко і прикольно. А це безпечно? Ох, краще робити все акуратніше, щоб не поранити пальчики. Мабуть, скористаюсь модним гаджетом Еніт, щоб вирізати серединку з яблука. Чудово, фірмова упаковка майже готова.
Cool.
Та-дам! Погодьтесь, краса! Викладуємо туди наші ломтики моркви. Ой! Мені теж треба відшліфувати картоплю, щоб вона стала ідеальною. У Венздей пила! Я вже закінчила, і мої пальці, до речі, на місці. Саме час надати моїй страві потрібного кольору. Якщо додати пару пелюсток чорної троянди, а потім сказати заклинання, то картопля стане чорного кольору. Ой, а моя картопля, схоже, влаштувала вечірку на сковорідці, бо бризки від неї летять на всі боки. Я приготую для малечі гарну веселку з картоплі фрі. Погодьтесь, це виглядає дуже яскраво та апетитно. А в соусницю у вигляді сердечка я додам кетчуп. Ой, краса! Венздей, а твоя картопля виглядає як вугілля. Гадайте. Тоді я збудую з неї чорний-чорний замок Дракули. Це буде жахливо красиво.
Як же мені подобається.
Oh my.
Дуже оригінально. Дякую. А от і криваво-червоний кетчуп. Браво, браво! Смачного. Вау! Хочу почати дегустацію з цієї веселки. Вона дуже гарна. Сподіваюся, що ще й смачна. Ммм, як прикольно. Мені подобається. Ще й язик забарвився забавно.
Cool.
Так, що там далі?
Hmm.
Ця картопля фрі більше схожа на моркву. Так, так воно і є. Непогано, бабуся, дякую. Ой, ти ж моя хороша. Ого, а ось такого я ще ніколи не бачила. Замок з картоплі фрі? Ммм, фантастика. Це не лише дуже ефектно, але ще й дуже смачно. Ой, а з кетчупом ще смачніше. І так, перемагає Венздей. Як? Ось це прикро. Приготуйте мені, будь ласка, бургер. Звичайно, мила. Окей. Відмінно, я вже готова приступати. Звичайні булочки – це нудно.
Yes!
Краще взяти чорні та зробити з них бургер у вигляді монстра. А цей томатний сік так схожий на кров, що від цього його пити ще приємніше. Боже! Бабуся, заспокойтесь, це лише кетчуп. І так, я полью ним бургер. А потім треба буде підсмажити котлету. У мене є якраз одна про запас, але вона заморожена. Щоб вона швидше приготувалась, мені знадобиться динаміт. Так, так я і знала, що вони вже злякались. Ну що, час влаштувати невеликий вибух. Венздей, ну ти даєш. Ти нас знову налякала. Вибачте, але мені треба було підсмажити котлету. Викладаємо її на наш бургер. А тепер я зроблю милі зубки з плавленого сиру.
А от і мій улюблений гострий перчик. З нього вийдуть розкішні ріжки. Річ, курячі лапи. Дякую. І так, мій бургер готовий. Жах який.
Let's go!
Так, ну що ж, тепер моя черга готувати. Е, дякую за фарш, бабуся.
Thank you.
Терпіти його не можу, гидота яка. Клас! Молодець. От маршмеллоу зовсім інша справа. Те, що мені треба. Покладемо його у мікрохвильовку. І маршмеллоу збільшиться вдвоє. Так, спрацювало. Ого, яке гаряче! Яка ж ти розумничка! Велике дякую за підтримку, бабуся. Так от, тепер треба розрізати це велике маршмеллоу на дві частини. Далі візьмемо рожеву нутеллу, котра замінить кетчуп. Ну а замість котлети буде шоколад. Головне самі його не з'їсти. Замість салатика будуть мармеладки. Ох, який же крутий бургер у мене вийде. Прямо слина тече від однієї думки. М, обожнюю Skittles. О, ідея. З допомогою Skittles я зроблю прикольні очі. Дивіться. Останні штрихи, і у мене вийшов дивовижний єдиноріжка. Вам подобається? Мені дуже.
Cool.
А от у Венздей якийсь монстр. Ну що ж, а я приготую самий класичний бургер. Котлетку зроблю із фаршу. Дивіться, яка рум'яна вийшла. А от і майонез. Додамо його прямо на нашу булочку. Чудово, не вистачає лише салатика та свіжого помідорчика. Ммм, який аромат! Зійти з розуму. Викладаємо котлетку, потім сирочок. Обов'язково додамо кетчуп. Накриваємо другою половинкою булочки та запакуємо у фірмову коробочку.
Готово. Смачного, дорогенька. Ура, ура! Ой, це що за монстр? Він точно не кусається. Ні, такий страшний бургер я точно їсти не буду. А ось це просто милота. Із задоволенням спробую. Ам? Отак, який він солоденький. Так, подивимось. Ось це так, бабуся приготувала саме те, що я й просила. І вийшло дуже смачно. Перемагає бабуся. Так. Дякую. На цей раз приготуйте мені, будь ласка, молочний коктейль.
Could you please?
Буде зроблено. Згодна. Ти звернулась за адресою. І так, першим ділом мені знадобиться ось цей класний гаджет для змішування молока та морозива. Особисто я просто обожнюю Баскін Робінс. Так, де там моя ложечка? То що ж таке? Ой, якось незручно вийшло. Ну от, тепер кулька морозива вся у волосі. Але цього ніхто не бачив, тож зійде. Так, накриваємо кришечкою та все як слід перемішуємо. Тепер саме час прикрасити наш келих. Кольорова посипка ідеально підійде. Але як зробити так, щоб вона прилипла до келиха? Здається, я маю ідею. Чудово! О, дивіться, мій план працює. Заливаємо наш коктейль, а далі ці смачні цукерки. Треба не їсти, а використовувати по призначенню. Так, бабуся, точно. Засипаємо в наш коктейль. Дивіться, молоко дуже гарно пофарбувалося від цукерок. Мм, вершки – це також дуже смачно, я їх просто обожнюю. Додам зверху. А ще мармеладні вушка та ріг. Вставляємо трубочку і готово. Дякую, бабуся. А ти вже все? Ой, точно. Я забула про свій коктейль. І так, мені терміново потрібно змішати молоко та шоколадне морозиво. Хоча, знаєте, шоколаду багато не буває. Тому я ще й шоколадну плитку додам.
Ну що, усі готові? Тоді бабуся буде збивати молоко. Ой, непроста це справа. Бідолашна бабуся. Бабуся, зачекай, у мене для тебе є блендер. З ним буде набагато легше. Ой, дякую, мила. Потрібно все туди залити. Та увімкнути, так? Нічого собі. Ой-ой, ця штука і правда дуже швидко працює. Здається, готово. Переливаємо в келих. А де вершки? Еніт, позичиш. Жадібнічати погано. Диви, що там. Ха, яка наївна. Так от, прикрашаємо нашими вершками зверху. А потім натримо шоколадну крихту. Вставляємо трубочку і готово. Що ж, а я віддаю перевагу зеленому морозиву з фісташками. Ви тільки подивіться, який яскравий колір. Цей блендер мені не знадобиться, бо у мене є свій. Звичайно ж, він набагато краще. Перемішуємо. А тепер беремо цю чудову склянку у вигляді черепа, котру я полью полуничним сиропом. Переливаємо наш коктейль. А тепер річ вершки. Ой, як лоскітно. Ой, не можу. Дякую, річ. Це було геніально.
Thank you.
Так от, додаємо вершки зверху,
Cool.
краплю яскраво-фіолетового барвника і пару мармеладних очей. Чудово. Додамо зубки та вушка. І можна подавати. Смачного. Ух ти! Ой, який кумедний монстрик. Спробуємо. Ммм, дуже смачно, мені подобається. І вершки смачні. І мармеладні очі я просто обожнюю. Велике дякую, Венздей. Ой, впізнаю єдинорога Еніт. Ммм, Вершки смачні, і сам коктейль також божественний. Хоча зачекайте, це що? Волосся? Серйозно? Бія, як огидно. Такий напій пити не можна. Ну і нарешті спробую шоколадний коктейль від бабусі. Смачно! Кого ж обрати переможцем? І так, перемагає бабуся. Я? Чули? Я! Ура! Доброго дня, міс Моніка. Грейс, чому у тебе на руках рукавички? Ми ж у школі, а не на вулиці. Хм, ти вирішила порушити правила. Ну от, спалила. Хвилиночку. Це глобус на урок географії. Так, правда. А це у нас що? Знову торт? Грейс, не випробуй моє терпіння. А де всі учні? Урок через п'ять хвилин почнеться. Я все одно пройду з тортом до класу, у мене вийде. Грейс, серйозно? Ану пішла геть. Що? Величезний рулон хуба-буби? Це вже занадто. Так, у мене вийшло відволікти вчительку. Піймала. Що? Грейс знову прийшла з тортом? Я не дам їй зайти до класу. Лови у відповідь, юна леді. А, на мене летить величезна хуба-буба. І це був страйк. Грейс, якщо ти знову з тортом, то я точно викличу батьків. Перевірю рюкзак. Хм, нічого нема. Одні підручники. Добре, мабуть, на десятий раз мене зрозуміли. Можеш заходити до класу. Урок незабаром почнеться. Так, у мене вийшло. Я нарешті змогла пронести солодощі. Зараз все розкажу і покажу. Я вирішила, що пронести один шматочок буде дуже мало. Я пронесла величезний торт. Де я його сховала? Мій портфель і є торт. Уявляєш? Що? Ти змогла пронести торт? Ось це так. Зізнаюсь, кілька спроб було провальних, але в мене все одно вдалося обійти вчилку. М-м, не терпиться спробувати цей ароматний шматочок. Лілі, налітай. Так, смакота. Дай, будь ласка, шматочок. Тримай, тримай. Мм, як смачно. Грейс, дуже круто, що у тебе вийшло. Дякую, я знаю.
ем ем Демс повинен скрасити алгебру. Ану стояти. У клас не можна із солодощами та будь-якою їжею заборонено. Викидаємо все у кошик і проходимо. Ні-ні, це ж ем ем Демс. Не віддам, не віддам. Грись, не впирайся. А. О, ні, це ж моя пачка ем ем Демс. Це було жорстоко, міс Моніка. Правила треба дотримуватись. О, Квентін, який у тебе чудовий костюм. Привіт, мій хороший. Зачекай. Чому у тебе такий дивний капелюх? Хотів пронести газовку? Як ти міг? Нічого не хочу чути. Іди до кабінету і готуйся. Я тебе першим до дошки покличу. Так, хто там далі? Доброго дня, міс Моніка. Хвилиночку. Спочатку я перевірю тебе на наявність їжі. Так, ось можете поглянути у мій портфель. Ой, це не моє. Так, так, звичайно. Розповіси це в кабінеті директора. Я конфіскую усі солодощі. Тепер можеш проходити до класу. Стільки знаків повісила, їм все одно. Усі зайшли? Чудово! Я зможу з'їсти усі ласощі одна. Це буде найкращий день в моєму житті. Тут все, що я так сильно люблю. Ммм, купатися в шоколаді. Що може бути краще? Міс Моніка, ау! Це наш шанс забрати назад свої ласощі. Давайте, дівчата, поспішайте. Чудово! Тихіше, поки вона не прокинулась. Мм, хочу поділитись жуйками з однокласниками. Ой, міс Моніка тут. Міс Моніка, можна пройти? Тільки після огляду. Проносиш солодощі, зізнавайся, я знаю, що у твоїх кишенях ховаються шоколадки. Зараз все дістану. Можеш проходити. Але мої шоколадки. Міс Моніка точно забере мої жуйки. О, точняк. До мене прийшла одна класна ідея. Я можу зробити з кольорової хуба-буби нігті. Це буде реалістично, і міс Моніка точно пропустить. Хвилиночку, перевірка. Ми оглянемо всі твої кишені.
Ану, рот відкрий. Хм, порожньо. І тут порожньо. Ну так, наче чисто. Можеш проходити до кабінету. Зачекай. А що з твоїми нігтями, Лілі? Новий манікюр. Так, так, у мене також поглянь. Добре, проходь до класу. Скоро урок почнеться. Так, вийшло. Грейс, заціни мій новий манікюр. Гарно. Це не лише гарно, але ще й дуже смачно. Що? Як таке можливо? Ці нігті зроблені з жуйки Хуба-Буба. І міс Моніка навіть не помітила. Ммм, смакота. Не можу повірити своїм очам. Грейс, ти що, мені не повірила? Ну, гаразд. Який кумедний ролик! Треба буде Квентіну показати. Ой, не можу, а крутяк. Обожнюю цей канал. Ой, міс Моніка вже під кабінетом. А значить, просто так повз неї я пройти не зможу. Але нічого, у мене є одна крута ідея. Я замаскую шоколад під телефон. Треба лише роздрукувати наклейки у вигляді телефону і огорнути шоколад у наклейки. Ось так. Здається, геніально. Погнали, перевіримо мій лайфхак. Справжній телефон заховаю от сюди, а шоколадним піду, наче розмовляю з мамою. Так, мам, я вже в школі. Добрий день, міс Моніка. Я з мамою розмовляю. Ах, так, звичайно, проходь. Скоро розпочнеться урок. Так, вона повірила. Звідки цей звук? Джеймі, у тебе що, два телефони? Здається, мене дурять. Так, у мене два телефони. І що тут такого? Один старої моделі, інший нової. І мами у тебе також дві. Все зрозуміло. Я знаю, що один з телефонів точно їстівний, але, здається, я сплутала, який саме. Це я забираю. Стривайте, це теж моє. До побачення, міс Моніка. Забіг пообідати, тож поїм на уроці. Ого, що відбувається біля кабінету? Шоколадками не можна. Грейс. Добре, проходь. Лілі, з попкорном теж не можна. Квентін, ти йдеш до кабінету чи до їдальні? До їдальні. Так, до мене прийшла одна думка. Заховаю свою жуйку у підручник. Нарешті підручник з математики мені знадобився. Ну що, погнали?
Ай да я! Ай да молодець! О, Лілі, а дай мені окуляри. Я нічого не бачу. В окулярах я точно здаватимусь розумнішим. Секундочку, Квентін. Ти та підручник з математики? Цікаво. У мене прокинулась цікавість точних наук. Проходь, зараз перевірю на уроці. Дякую, міс Моніка. Ура! У мене вийшло! Тепер можна нарешті спокійно пообідати. Ммм, я жахливо зголоднів. Почнемо з нагетсів. О, я також хочу. Як же смачно! Ось це так! Квентін, та ти легенда! Зміг пронести їжу повз грізну міс Моніку. Велике дякую. Мені не шкода, налітайте. У моїй шафі завжди є запаси мого улюбленого газування фанти. Я її просто обожнюю. Але до кабінету з нею не пропустять. О, Лілі, проходь, моя дорогенька. Моя розумниця. Так, треба бути серйозною. О, Грейс, привіт! Я тут почала вивчати хімію, мені дуже цікаво. Знаєш що, коли я змішаю цю пробірку з іншою речовиною? Знаєш що? Ти підкинула мені одну класну думку. Я підкинула тобі думку? Так, можна я це позичу? Але зачекай, я ж хотіла провести експеримент. І так, тепер треба позбавитись від всієї цієї хімії. А яка гидота? Головне, щоб прибиральниця не дізналася, що це я. М-да. Ну а тепер розділю по пробіркам різні смаки фанти. Міс Моніка ніколи не здогадається, що це звичайна газовка. Добрий день, міс Моніка. Грейс, ти теж захопилась хімією? Ось це так. Вражає, молодець. Дякую, а можна я пройду в кабінет? Стривай, мені треба тобі дещо показати. Ходімо. Сідай. Ти будеш у шоці, але я теж обожнюю хімію, хоча сама вивчаю фізику і математику. І так, давай разом проведемо експеримент. Поглянь. Заливаємо сюди вміст пробірок.
Хм, чогось не вистачає. Грейс, не могла б ти мені подати он ту помаранчеву пробірку? Не треба, міс Моніка, не варто. І останній інгредієнт. Хм, яка цікава реакція. А, такого не мало відбутись. Моє обличчя все в сажі. Ха, напевно, невдалий експеримент. Гаразд, зізнаюсь, насправді це була фанта. До побачення.